Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження, ось такий білий дракар Ford Explorer, двохлітровий на автоматі, повний привід. Автомобіль 12-го року з пробігом 150 тисяч. В дуже крутому білому кольорі. Гарно ось так зроблений. Доглянутий по кузову. Семимісний, класний, великий. Є підігріви, обдуви, безключовий доступ, шкіра, модні коврики, підсвіточка по салону. Наш третій ряд. <clears throat> Реально дракар, колесити моря, океани і дороги. Підсвітка, пам'ять, електросідушки. Маємо автосвітло. Ось такий мультируль. Фордовська приборочка. Ось таку вже не стокову магнітолу, але дуже круту з YouTube Music, з картами, зі всім, що потрібно. Маємо обдуви і підігріви сідушок. Клімат багатозонний в нас. Автомобіль досить доглянутому стані. Дуже гарний, на чорній стелі. Все як має бути. Дракар бомбічний. Кого зацікавив даний дракар, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили.